Як я змінювала страхову компанію у Німеччині і чому це в мене зайняло аж чотири місяці. Сьогодні про це все розкажу. Мене звати Валентина, я вже живу у Німеччині е, трохи більше півтора року. Я переїхала у Німеччину через повномасштабну війну в Україні. Моя історія страхування почалася е, з того, що всіх тимчасово прихищених осіб в нашому регіоні просто відвели в одну страхову компанію і там всіх гуртом застрахували. Не, ми навіть не мали можливості розібратися, чи ми маємо право в якусь іншу страхову компанію. Наперед розкажу, або такий дисклеймер, так, ви маєте право абсолютно в будь-якій компанії бути застраховані, навіть якщо ви не маєте роботи, тобто ви тільки приїхали у Німеччину, отримали двадцять четвертий параграф, Fiktionsbescheinigung або щось, якесь інше підтвердження, що ви тут будете деякий час проживати, ви можете вибрати будь-яку страхову компанію. Страхування у Німеччині є обов'язковим, і державне страхування, таке загальне страхування, яке доступно усім, воно плюс-мінус однакове, але є деякі невеличкі відмінності, в принципі, причиною якої зміни моєї страхової компанії і були ці маленькі відмінності. Як я вже сказала, коли я приїхала, нас просто зареєстрували в одній страховій компанії, не питаючи того, що ви маєте, або просто повідомляючи про те, що ви маєте можливість вибрати самі страхову компанію. Але коли я потім з першого липня влаштувалася на роботу, я дізналася, що більшість співробітників моєї компанії застраховані в іншій страховій компанії T K, Techniker Krankenkasse, а я на той момент була застрахована в A O K Sachsen-Anhalt. І я почала дізнаватися, як перейти мені до тої страхової компанії. Я написала в Techniker Krankenkasse, що я до них хочу, вони сказали, так, без проблем, але потім почались проблеми. В перший рік, тобто того року, в мене не вийшло. Ми поки вели переписки з тими і з тими, виявилося, що в A O K, по моєму договору, я маю можливість від них піти тільки через рік після мого дати страхування. Тобто я була застрахована в A O K Sachsen-Anhalt першого червня дві тисячі двадцять другого року. Тобто я можу в них під, від них піти тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. І ось в дві тисячі двадцять третьому році, в кінці квітня, я вже почала процес переходу до іншої страхової компанії. Тут дуже складний процес, ви маєте в одну страхову, свою стару страхову компанію написати, що ви хочете від них перейти, потім у нову страхову компанію написати, що ви хочете до них перейти, і якщо ви ще працюєте, ви маєте ще повідомити свого роботодавця. Процес, як перейти, такий невеличкий чек-ліст, я викладу в своєму телеграм-каналі. Посилання буде під відео, тож приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, я там розкажу. В мене процес переходу зайняв приблизно чотири місяці, ось кінець квітня я почала, і свою карточку, чіп-карту мого страхування я отримала лише дев'ятнадцятого жовтня. Через це, то, що я так довго це, отримувала чіп-карту, я пропустила два терміни у лікаря. Це був термін у стоматолога, до стоматолога дуже складно потрапити, і термін у лікаря, якого я мала відвідати через ровно через три місяці після моєї операції. До речі, якщо ви не бачили відео, як я роб-, як мені робили операцію у Німеччині, то зараз ви, буде підказка, і ви можете перейти і подивитись це відео зараз або після перегляду цього відео. Але давайте я розкажу, з якими проблемами я стикнулася через те незнання, як то правильно і швидко перейти на іншу страхову компанію. Так як я почала в квітні, в травні ми це переписувались, між TK і AOK Sachsen-Anhalt ми переписувались, все було добре, і ось в червні AOK мені вислала такий лист, типу, е, дякую, що були застраховані у нас, дайте відгук про те, ну, як ми вас обслуговували, чи сподобалось вам чи ні. Але TK мені ніяких документів не прислало, що я в них застрахована. І ми, якби AOK, в принципі, все, да, а TK ніякого підтвердження немає. А в мене в червні операція. І на свій страх і ризик я пішла зі своєю старою карткою AOK на операцію. На щастя, все нормально, мене прооперували, ніяких проблем і ніяких рахунків мені потім не виставляли. Але ось ми так вели-вели переписку, і виявляється, що треба ще було роботодавця втягнути в цей процес. І ось мене звільняють, в мене є три місяці на те, щоб там узгодити усі справи. І якраз в цей період я ще переходжу на іншу страхову компанію. І, коротше, тільки в серпні моя компанія, я так думаю, що це все залежить ще від компанії, як вони працюють зі своїми співробітниками. І ось тільки в серпні моя компанія почала відраховувати з моєї заробітної плати процент в Techniker Krankenkasse, що, в принципі, і є стартом вашого страхування у новій компанії. В цей же період мені блокують мою чіп-карту, мою страхівку в AOK, а в мене першого вересня був термін і четвертого вересня був термін у лікаря. першого вересня то був стоматолог, до стоматолога я чекала десь місяць свій термін. І я ось приходжу, у мене картка якраз з першого вересня була повністю заблокована, і стоматолог не зміг мене прийняти. А ніякого підтвердження з нової е, Страхової компанії в мене не було. Тому все, термін згорів. Далі четвертого вересня, це понеділок, я теж приходжу, та ж сама ситуація. А четвертого вересня був важливий термін, як відновлюється мій організм після операції, от через три місяці після операції. Знову ж таки, нема. Сказали, як зробите свою чіп-карту, то приходьте до нас. І тут вже я дуже сильно розізлилася і почала кожні два тижні писати, коли ви мені вишлете чіп-карту, коли ви мені вишлете чіп-карту. І вони мені почали тоді слати листи, що, в принципі, я в них застрахована, такий лист, і там, наприклад, на дві, на два тижні цей листочок дійсно, що я в них застрахована. Так, в принципі, ось сімнадцятого жовтня я сходила до стоматолога, і, на щастя, дев'ятнадцятого жовтня я отримала нарешті свою чіп-карту, і <laughs> е, в понеділок, от завтра піду вже до лікаря зі своєю чіп-картою. То було дуже неприємно, тому що ти з цим листком приходиш до лікаря, пояснюєш цю всю ситуацію, що мені чіп-карту ще не виготовили, ось такий листочок. Вони так дивляться, дивляться, дивляться. Типу, о, окей, ладно, ми тебе приймемо, але, типу, наступного разу з чіп-картою прийде. Ну, коротше, я не дуже люблю такі якісь незручні ситуації, де тобі щось треба пояснювати. І вже я в, те, в ту Technical Krankenkasse писала, що мені це доставляє дискомфорт. Далі, чому ж все-таки я перейшла на T K? Тому що, наприклад, такі невеличкі дрібні моменти. Наприклад, коли я ходила до стоматолога з карткою AOK, то стоматологи такі: о, AOK, ну, типу, вони не дуже були раді е, того, що я прийшла з карткою AOK, тому що я застрахована в AOK, Sachsen-Anhalt. А коли я приходила з T K з цим листочком, вже е, через той листочок вони не дуже були раді, але, в принципі, сам факт, що в T K трохи їх радував, тому що я потім вже в плані зубів, я потім вже дізналася більше інформації, тому що, наприклад, в AOK, AOK покриває не всі, ну, не, не широкий спектр матеріалів, які може використовувати стоматолог у своїй роботі. В T K більший вибір матеріалів, які може покривати ваша страхова, тому і стоматолога є більше варіантів, як полікувати вам зуб, як вам, яку пломбу зробити, щоб і вам то було комфортно, і, ну, якби, як я розумію, стоматолог дивиться, наприклад, якщо у вас жувальні зуби, там якийсь один може бути матеріал, якщо це передні зуби, то це може бути інший матеріал, також в плані анестезії, наприклад, AOK Sachsen-Anhalt для стоматологічних послуг не покриває загальний наркоз, а T K покриває. Ось такі маленькі дрібнички, але в, в остаточному якомусь результаті воно має різницю. Але для мене, наприклад, головним пунктом, чому я хочу в T K, тому що T K покриває більше послуг, пов'язаних з жіночим організм, організмом, наприклад, мамографію, AOK, ой, TK покриває з тридцяти років раз на рік, а AOK покриває з тридцяти п'яти років, без, ну, якщо без показань, і кожні два роки. Е, в мене немає поки що показань, я сподіваюся, що і не буде, але мені треба все-таки відслідковувати деяку динаміку, і тому для мене було таким важливим моментом ось оці передракові і ракові обстеження робити. Тому я і вибрала TK. Також у TK є бонусна програма. Я знаю, що і в AOK є така програма AOK плюс, але в нашій федеральній землі її немає. Ось чим і відрізняється ще AOK від TK, те що AOK в залежності від федеральної землі має якісь плюшки. Тобто не по всій Німеччині вона має однакове обслуговування і однаковий набір якихось послуг. TK має однаковий набір послуг, і, наприклад, якщо я на території Європи, Євросоюзу десь захворію, то TK і там покриє мої витрати. AOK ні, там дуже маленький перелік того, що вони можуть мені зробити за кордоном. Наприклад, я цього року була в Ірландії, якщо б в Ірландії щось зі мною сталося, то, то тільки за свої гроші. TK, я, якщо в Ірландії там зі мною щось сталося, наприклад, там, не знаю, грип або там якийсь перелом, то TK це могло б покрити. Так ось, щодо бонусної програми, така, в TK є додаток, де ви можете під'єднати його, наприклад, до Google Fit, або там Samsung Health, або Fit, Fitbit, я не знаю, як та програма називається на Apple, на айфонах, тобто, яка відслідковує ваші кроки. І за, якщо ви виконуєте е, норму, норма це шістдесят тисяч кроків на тиждень, то ви набираєте бали. Ці бали потім через рік е, виходять в конкретну суму, а також, якщо кожні там відрізок часу, здається, кожні три тижні, якщо ви виконуєте, то вам надаються якісь ваучери знижки. Наприклад, там знижка на одяг Reebok, або там безкоштовний місяць йоги, або такі якісь інші штуки. В принципі, це прикольно. Тобі треба там якось... Ну, я, наприклад, люблю ходити, і для мене це приємний бонус. В принципі, це вся моя історія. Доєднуйтесь до телеграму, де я там розміщу конкретний чек-ліст, як перейти на іншу страхову компанію. Якщо вам це відео було корисним, ви ставте обов'язково вподобайки. Якщо ви також застраховані у Німеччині і вже мали якісь казуси із страховими компаніями, розкажіть мені про це в коментарях, мені буде цікаво почитати і поділіться взагалі своїм досвідом, можливо, на ваших якихось ситуаціях ми всі будемо разом вчитися, як тут все в Німеччині працює. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підтримуйте вподобайками, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі у наступних відео.